Перевіряю лайфхак від досвідченої в'язальниці. Отже, маю ось такий шарфик, в'язаний з пряжі Alize Angora Gold Silmi. Отже, яку пораду я отримала? Потрібно попрати цей шарфик з кондиціонером, помістити в пакет та залишити на ніч в морозилки. Пробуємо? Ну що ж, несу в пакет і буду ховати в морозильну камеру. Ховаю в морозильну камеру на ніч. Отже, ми з вами зустрінемося завтра і подивимося, наскільки ж відсотків цей лайфхак прибрав ось цю колючість з даного шарфика. Можу перевіряти лайфхак, як прибрати колючість з пряжі. Отже, мій шарф пробув добу в морозильній камері. Далі іду сушити. Залишила шарф сохнути на підвіконні і, звісно, дуже цікавий кінцевий результат. Ну що ж, шарф висохнув, я вже його приміряла, і що я вам скажу? Лайфхак не допоміг. Ту-ду-ду-дум. Виявляється, морозильна камера лише для зберігання продуктів харчування, а не для шарфів.